Доброго ранку! Анонсуємо новий об'єкт у продажу. Це будинок загальною площею 65 метрів квадратних, який знаходиться в селищі Калинопіль Черкаської області Звенигородського району. Даний будиночок знаходиться на асфальтованій центральній вулиці, розміщений на 7 сотках землі. Будиночок гарний, утеплений. Наразі тут проживає сім'я з дітками. Так як він знаходиться на центральній вулиці, все в пішій доступності. Найближче це початкова школа за 2 хвилинки та доросла школа, центр за 10 хвилиночок. Так, також присутній город, надвірні споруди, літня кухня, погріб. Будиночок має газове та пічне опалення, утеплений. Кого зацікавлений даний об'єкт, телефонуйте. Організуємо перегляд. Будиночок зсередини ось так виглядає веранда, це вхідна частина. Потім переходимо в самий будиночок. Тут у нас зала з заміненими радіаторами. Три вікна, вікна дерев'яні, хороші. Все в чудовому стані. Тут у нас кухня, газовий котел, пічне опалення, земельна діляночка 7 соток, ванна кімната, ще ось така кімната та спальня теж з грубкою. Дуже хороша локація, близько до початкової школи, до магазинів, близько до центру. В пішій доступності центр за 10 хвилин, початкова школа за 2 хвилини. Також в центрі знаходиться садочок та інші супермаркети, такі як Аврора, Візит.